Отже, добрий день. Якщо в процесі встановлення вам треба поміняти інтерфейс на українську мову, то ми заходимо в Settings, Options. Ось тут встановлюємо галочку прямо в верхньому рядочку Override System Locale. Це значить змінити налаштування системи мови. І замість американського англійського вибираємо українську. Погоджуємося. Певний час воно буде зберігатися. І я думаю, що треба буде перевантажити систему, тобто закрити її і знову відкрити. І після того обов'язково у нас повинно все запрацювати вже українською мовою. Я це відео теж збережу і надішлю.